Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка, я в магазині А Т Б. Багато цікавого, тож приємного перегляду. Хрустики крекер із сіллю від Конті. Ціна за упаковку двадцять дві гривні та сорок копійок. тридцять вісім гривень коштує крекер від своєї лінії цибулевий, вага чотириста грамів. вісімдесят дев'ять гривень коштують пряники у молочному шоколаді. Вага чотириста грамів. Таке печиво, тут цілий десерт, і кокосово-горіхова начинка, і шоколадна глазурь. Ціна сорок дев'ять гривень та сорок копійок за упаковку. Мультікейк від Рошен. Печиво із молочною начинкою двадцять три гривні та тридцять копійок, сто вісімдесят грамів. Брауні. Печиво здобне від своєї лінії сто сорок грамів двадцять шість гривень. Тондіні двадцять чотири гривні за упаковку вагою сто сорок грамів. Є два варіанти смаків. тридцять одну гривню коштує печиво від Рошен Ловіта. Вага сто п'ятдесят грамів. Кренделики із цукром Київ хліб тридцять три гривні за упаковку. Є різноманітні пряники. Ось такі із чорницею триста грамів в упаковці. Ціна тридцять п'ять гривень. Є ще із іншими смаками, але цей варіант акційний. п'ятнадцять гривень та п'ятдесят копійок коштує ось така упаковка печива цукрового до чаю від своєї лінії. Вага сто дев'яносто грамів. Акція лише при оплаті карткою А Т Б. Для всіх інших ціна вісімнадцять шістдесят. Печиво від розумного вибору кукурудзяне, вага триста грамів. Ціна двадцять три гривні та сімдесят копійок. Вівсяне зернове печиво, вага триста грамів, тридцять одна гривня та сорок копійок. Пишіть назву свого улюбленого смаколика, будемо пробувати разом. Печиво вівсяне триста грамів за двадцять чотири гривні. Розумний вибір. сорок гривень коштує ось таке печиво Чик-чик, вага триста грамів, розумний вибір. Пісочно-вівсяне. тридцять сім гривень печиво здобне від своєї лінії з ароматом молока. Купляла його на пробу, смачне. тридцять дві гривні печиво бамбук міні.
двадцять гривень вафельки Мілка у шоколадній глазурі. Круглі. Такі вафельки від торгової марки Мілка шістнадцять вісімдесят. Рок-н-рол вафлі від своєї лінії, вага двадцять п'ять грамів, ціна п'ять шістдесят. Вафельні трубочки від Рошен двадцять шість гривень та п'ятдесят копійок, сто сорок грамів. Вафлі Артек від своєї лінії, велика упаковка двісті тридцять шість грамів, тридцять дві гривні. Класичні, молочні або лимонні. одинадцять гривень коштують вафлі Маймото. Два варіанти смаків. День у день вафлі. Ціна вісім гривень. Є яблуко або кокос, вага п'ятдесят два грами. Гарна знижка на вафлі у шоколадній глазурі від торгової марки Рошен сім гривень, вага тридцять чотири грами. Розумний вибір вафлі Артек Клас двадцять п'ять шістдесят. Вафлі від розумного вибору з жировою начинкою, з ароматом вишні. сто дев'яносто грамів, ви знаєте, шокувала мене така надпис. Якби так чесно всі виробники писали, мабуть, не так хотілося б солодкого. Зефір «Солодка ніжність» від своєї лінії тридцять чотири гривні шістдесят копійок, рожево-білий, вага триста грамів. Зефір у шоколадній глазурі від своєї лінії, також вага триста грамів, ціна сорок вісім тридцять, з карткою А Т Б трошки дешевше. Бісквітний рулет від своєї лінії сто сімдесят п'ять грамів, молоко або какао, ціна тридцять дві гривні. Золотий ключик від Рошен, бісквітний рулет, виглядає дуже апетитно, ціна сорок гривень шістдесят копійок. Я такого ще не пробувала, хоча дуже люблю ось ці бісквітні рулетики. Хто пробував, пишіть в коментарях, смачний чи ні. Донатс Папіта дванадцять п'ятдесят, сорок грамів. Бісквітні ведмедики Барні чотирнадцять гривень та двадцять копійок. Різноманітні круасани для крема п'ятнадцять гривень за одну штуку. Вага шістдесят п'ять грамів.
Така ніби абрикосова начинка, однаково, але різна. Цікаво. Seven Day круасани. Ціна двадцять дві гривні. Шоколадна начинка. Такий варіант. Смак ваніль, також двадцять дві гривні, вага шістдесят грамів. сорок дві гривні та дев'яносто копійок круасан Seven Days. Він такий велетенський. Вага сто десять грамів. Майже вдвічі більший від попереднього. І маленькі круасани від Seven Days вісімдесят п'ять гривень та шістдесят копійок за сто вісімдесят п'ять грамів. Барні в упаковці п'ять штук сімдесят вісім сімдесят, один варіант акційний. Міленіум шоколад тридцять вісім гривень та вісімдесят копійок. Малина або вишня. Вага дев'яносто п'ять грамів. Пористий шоколад від Міленіум сорок чотири гривні. Копійки заокруглюю в більшу сторону. сорок п'ять гривень та двадцять копійок шоколад від Рошен. Є по шістдесят дві гривні сімдесят копійок, сорок п'ять двадцять. Різні. Велика шоколадка від Рошен Лакмі двісті вісімдесят, двісті дев'яносто п'ять та двісті шістдесят п'ять грамів в упаковці. Ціна сто гривень. Корона шоколад чорний або молочний. Ціна сорок сім сімдесят. Батончик Марс двадцять дев'ять гривень. одинадцять гривень коштує печиво Папіта, кокосовий смак. Вага тридцять три грами. Подарункова коробка цукерків від торгової марки Рошен. Вага сто п'ятдесят грамів, ціна вісімдесят три сорок. Делюкс цукерочки сто п'ять гривень двісті грамів. Такий варіант двісті п'ятдесят грамів в упаковці. Ціна сто сорок три гривні. Трюфою цукерки сто сорок вісім гривень, вага триста грамів. Асорті від своєї лінії вісімдесят гривень п'ятдесят копійок за двісті п'ятдесят грамів. Міленіум. Теж такі цікаві цукерочки. Ціна за упаковку сто вісімдесят дві гривні та тридцять копійок. Корзинка асорті. Вага двісті двадцять грамів.
Трафт. Кокосові цукерки дев'яносто шість гривень за упаковку вагою сто п'ятдесят грамів. Рафаело двісті двадцять з копійочками. Ферреро Роше двісті вісімдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Вага двісті грамів. Цукерки від своєї лінії молоко пташине п'ятдесят одна гривня та сорок копійок, двісті сорок грамів. Від своєї лінії мармелад дольки. Вага двісті сорок грамів, тридцять п'ять гривень. Халва соняшникова з ароматом ванілі двадцять вісім гривень за триста грамів. Цукерки жувальні Холс двадцять гривень та вісімдесят копійок зі смаком кавуна. Цукерки жувальні Фрутелла двадцять шість гривень та вісімдесят копійок. Казинаки від своєї лінії двадцять чотири гривні за сто п'ятдесят грамів. десять гривень казинаки соняшника, вага сто грамів. І чотирнадцять гривень гриляш із повітряного рису. Желейні цукерки Бебетто. І такі кругленькі, є у вигляді змійок з кислинкою. Ціна двадцять одна гривня за упаковку. Щоправда, не усі варіанти акційні. Натуральні цукерки Bob Snail тридцять дві гривні, два смаки. одинадцять сімдесят ось такі натуральні цукерки. Теж є декілька смаків в асортименті. Драже арахіс в молочному шоколаді. Вага вісімдесят грамів, ціна вісімнадцять гривень.
Карамель рачки двадцять сім гривень та шістдесят копійок за двісті грамів. двадцять чотири гривні льодяники Рошен, Дюшес або Барбарис. Вага двісті грамів. Із карткою А Т Б акції на Skittles сімнадцять п'ятдесят. Для всіх інших ціна двадцять чотири сорок. Печиво вагове Домінік десять п'ятдесят за сто грамів. Дуже зручно, що воно окремо попаковане по дві печеньки. Цукерки від своєї лінії кокосові. Вага за сто грамів п'ятнадцять гривень. п'ятнадцять гривень та десять копійок цукерки вагові від торгової марки Лукас. Одамер. дванадцять сімдесят цукерки Ромашка класичні від своєї лінії. Цукерки стали коротшими, ніж були колись. <laughs> Ось такі цукерки соняшникові у шоколадній глазурі. Ціна за сто грамів дванадцять тринадцять. Халва від своєї лінії вісім гривень та сорок копійок за сто грамів з ароматом ванілі. десять гривень та п'ятдесят копійок вафлі Артек Міні. Бабусина випічка. Є два варіанти із родзинками або ось така з яблуком та корицею. І ціна за сто грамів дев'ятнадцять гривень та сорок копійок. тринадцять гривень та тридцять чотири копійки коштують ось такі вафельки від своєї лінії з начинкою зі смаком шоколаду. Карамель вагова від Рошен із шоколадною начинкою. сімнадцять сімдесят чотири цукерки вагові Рошен. Ціна за сто грамів. І тринадцять сорок ось такі цукерки від своєї лінії. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Бажаю гарного сонячного дня. До нових зустрічей!